А тепер поговоримо про те, що відбувається у Самборі. У Самборі просто сміттєвий колапс. Львівська мануфактура новин висвітлює цю тему. 6, 7, 8 діб просто не вивозять тверді побутові відходи із майданчика на вулиці Валовій, Торговій. Про цю проблему на своїй фейсбук-сторінці вже писав місцевий журналіст Юрій Леськів. І в нас є свіже відео, як сьогодні виглядає Самбір. А пан Юрій є? Скажіть, будь ласка. Так, давайте тоді, пане Юрій. Пане Юрій, місцевий журналіст самбірський. Пане Юрію, доброго вечора.
Пані Тетяно, добрий вечір вам.
Так, ну скажіть, це 8 діб уже, так? Відбувається оце неподобство у Самборі.
Це неподобство у Самборі відбувається вже 12-ту, а може й 13-ту добу.
Угу. Значить, дивіться, ви скинули нам відео. Я хочу, щоб ми переглянули це. Я так розумію, що <laughs> знову все пов'язано з паном Квасом, тому що він очолює комунальне підприємство. І як ви написали, що Квас зробив неможливе і народив нового лідера опозиції. Іван Денькович, він у протистоянні із міським головою з Гамаром, якого вважає мером невдахою. А ви потім прокоментуйте, давайте подивимося виступ.
Шановні жителі Самбора, змушений звернутися до вас з приводу вкрай глибокої ганебної ситуації, яка склалася на смітниковому майданчику СКП «Об'єднане», що поруч з ринком, торговими центрами «Весна», «Атлант», Офісу позавідомчої охорони. Восьмий день СКП «Об'єднаний» не вивозить тверді побутові відходи. Сміття нагромаджується, виникає надзвичайна ситуація напередодні світлих зелених свят. У цьому неподобстві Квас і Гамар пробує звинуватити мене як керівника ринку. Насправді ТзОВ «Ринок-сервіс» за вивіз своїх побутових відходів справно платило і платить у повному обсязі згідно угодою. Вона є чинною до жовтня цього року. Свої слова будь-кому можу підтвердити відповідними документами. Чому так відбувається? Це передусім помста невдахи мера Гамара і підсудного ТВО директора СКП «Об'єднане» Євгена Кваса, депутата міської ради від «Слуги народу» через те, що ми перебуваємо в опозиції до їхньої діяльності на шкоду місту. Дійшло до того, що Гамар домігся відставки секретаря міської ради Юрія Дмитришина. Більше того, відкрито кримінальне провадження про підпал гаража і авто пана Дмитришина, а сліди цього злочину ведуть до працівників СКП «Об'єднане». Не можу Не може невдаха мер і його спільник підсудний Квас нав'язувати підприємцям свої правила, а також прикривати депутатами свої діяння на шкоду громаді. Їм не вдасться. Ми будемо відстоювати власну принципову позицію в інтересах самбірчан. Вважаю, що підставні прагнення підсудного Кваса підвищити оплату ринку за вивіз сміття не без відома мера, ніщо інше, як зведення порахунків і незаконне вимагання коштів. Нагромадження сміття на майданчику вулиці Валова Торгова – це шантаж мене як керівника ринку і депутата з цією ж метою. Викликає занепокоєння те, що Квас спровадив до Самбора на роботу СКП «Об'єднане» низку працівників із його рідного Давидова, у яких є кримінальне минуле. Вони тепер проживають в місті Самборі, і невідомо, що з цих людей на думці та яку саме волю свого керівника вони можуть виконати. Я готовий в будь-який доступний мені законний спосіб захистити свою сім'ю, родину і підприємців ринку від можливих небезпек. У зв'язку з цим довожу свою позицію через засоби масової інформації, а також звертаюся у правоохоронні органи, щоб втрутилися у загрозливу ситуацію, яка може в будь-який момент вийти з-під контролю. Політична розправа, шантаж, вимагання грошей з мовчазної згоди і зацікавленого мера невдахи Гамара у місті не пройдуть. Гуртом захистимо Самбір. Геть сміття з міста!
Так, рішуче, рішуча заява директора ринку, він же ж депутат Самбірської міської ради. Пане Юрію, знаю, що є ваші відео і фото станом на зараз. Юра, можемо показати, тобто ситуація не вирішується. Чи є якась відповідна реакція правоохоронних служб, екологічної інспекції, ну, власне, самого мера і Кваса?
Ну, бачите, <clears throat> на даний час ситуація справді не вирішується. Якоїсь реакції відповідних структур і середовищ, маю на увазі органи місцевого самоврядування, це є депутатський корпус, це є виконком, це є, зрештою, районна військова адміністрація, це є правоохоронні органи і так далі, і так далі. Наразі цієї реакції немає, але сьогодні поступово починає народжуватися стихійна реакція. Тобто і літні городяни, тобто і дорослі жителі міста, і молодь, вони стихійно починають реагувати. От бачимо, на сміттєвому майданчику з'явилися плакати, де йдеться про <clears throat> двох посадовців, і можна зрозуміти з цих плакатів, хто, власне, стоїть за цією сміттєвою проблемою в місті.
А також сьогодні під вечір я переглянув стрічку в соціальних мережах і почала гуртуватися молодь, причому молодь почала гуртуватися неформально. Тобто це є середовище небайдужих хлопців, дівчат, які починають об'єднуватися. Ну, тобто, якщо не реагують ті, хто повинен реагувати, починає реагувати громадськість. І дуже показово, що це реагує молода енергія, молодіжне середовище, яке сьогодні на вечір організувало такий собі перформанс. Це досить креативно виглядало. От бачимо ведучу цього дійства і були відповідні заклики.
А давайте послухаємо зі звуком. Мені цікаво, просто я отримала це відео перед етером. Давайте послухаємо зі звуком. Це цікаво, що...
Прошу, прошу.
Угу. Юра, можна ще раз там, де виступає? Ага, так, зі звуком.
Дуже, дуже і сильно втоптала в землю, тому що я не відчуваю, що я у рідному місті, що я тут прожила все своє життя і що я тут навчалась, виросла. Тому що це не норма.
Так.
Отже, молодь, бачите, молодь не сприймає цього, що відбувається. Молоді люди зараз хочуть бачити зовсім інше у своєму рідному місті, а тут таке неподобство, яке направду вже триває 12-й, 14-й день, я вже з того ліку збився, після зелених свят, бо я майже щодня в себе у Фейсбуку засмітив стрічку квасовим і гамаровим сміттям, знаєте, аж самому неприємно. Ну, але журналісти повинні якось подавати інформацію громаді, що ж діється насправді в нашому місті. Ось, і до зелених свят, щиро вам скажу, в мене була надія на те, що все-таки в такі важкі часи, коли і так суспільство, воно є дуже наелектризоване, є багато труднощів, проблем, є багато важких ситуацій. І тут для міста створена така проблема, створена абсолютно штучно. Але все-таки з огляду на сьогодення в мене була надія, що панове Квас і пан Гамар, ну, є людські почуття, є якісь почуття патріотизму, є культура виховання, зрештою, є християнські цінності. Можна вирішувати різні питання, сміттєві в тому числі, за столом в кабінеті. І можна, власне, переглядати угоди, можна робити уточнення. Ну, але культурні люди і інтелігентні люди, і фахові керівники, вони це розуміють, вони це так і вирішують. Ну, але це є нахабство, безкультур'я, центр, майже центральну, та не майже, а центральну частину міста Самбора на світлі зелені свята засипати горами сміття, перегородити людям одну з вуличок, яка веде до храму. Ну, це просто жах. Я, власне, був в оцей святковий день біля цього неподобства. Багато людей проходять і можна почути жахливі відгуки на адресу, власне, тих винуватців, місцевої влади і так далі.
Ну, та зрозуміло, горе сміття, ви кажете, в центральній частині маленького містечка, Самбір дуже мальовниче місто, це нікого не влаштовує.
І так далі.
А як ви собі пояснюєте, чому вас отак, це ж це помста, чому він, от, що він хоче досягнути оцією блокадою?
Перепрошую, на жаль, на хвилі обірвався зв'язок між нами, я не чув запитання, на жаль.
Так, чого добивається Квас? Що він от створив от такі незручності і для містян, і для дирекції ринку?
Ну, бачите, це такий <clears throat> дикий спосіб вирішування питань. І пан керівник комунального підприємства добивається більшої оплати за вивіз сміття, не маючи на це будь-яких підстав. Тобто є чинна угода, є проплата по угоді, і керівництво і ринок-сервіс, навіть якщо би хотіло, воно не може більше проплачувати, аніж прописано в угоді, і вони платять по рахунках так, як слід. Ось, ну, пану Євгену захотілося вже негайно в рази підвищити оплату за вивіз побутових відходів. Ну і немає іншого способу вирішити це питання, як засипати місто сміттям, і від цього страждає не керівництво ринку, це є неподобство і неповага до громади, до самбірчан, до тих же молодих людей, яких ми бачили щойно на відео, до людей літнього, старшого віку, до кожного самбірчанина. Ось, ці речі можна вирішувати, наприклад, у вересні, коли є місяць до завершення угоди. І тоді можна робити розрахунки, тоді можна уточнювати угоду, підписувати майбутню уточнену або не укладати майбутню угоду. От, але це все вирішується не так. Це абсолютно дикість, це якесь навіть не середньовіччя, а гірше. Це просто жах.
А в них взагалі, от у Кваса і у цього директора, в них попередньо були конфлікти?
Ну, бачите, ситуація <clears throat> доволі цікава і вона запитана на наші дві попередні теми. Пригадуєте, пані Тетяно, ми з вами говорили про вікна на ратуші, ми говорили про турнікети в Самборі, До речі, тема турнікетів, вона підвисла, і до неї, мабуть, доведеться повернутися, незважаючи на те, що темою сміття нас трошки відводять вбік. Головна проблема, власне, вона не у смітті зараз, це такий маневр.
Угу.
От. Ну, але, пригадуєте, ми з вами говорили, а де ж депутати, а де ж члени виконкому, а де ж одні, другі, треті, десяті.
Так.
І в мене все-таки горіла така доля оптимізму. Пригадуєте, я не раз наголошував на тому, що є депутати, є в Самборі люди, які люблять наше місто, патріотичні люди. Ну, тобто є на кого опертися в депутатському корпусі. І вже сьогодні, після третьої нашої розмови, ми бачимо, що динаміка позитивна. <laughs> Тобто, якщо в особі Деньковича, який, до речі, на старті мера теперішнього був палким його прихильником, великим другом і так далі, і так далі. І ми побачили генезу, розвиток тих відносин, і дійшло до того, що депутат Денькович <clears throat> від «Слуг народу» побачив, хто, власне, таким є наш теперішній очільник міста і його найближче оточення, наприклад, в особі пана Євгена. І він вирішив не мовчати, він вирішив зайняти активну депутатську позицію. І таким чином я сьогодні можу, ну, хоч чимось треба пана Кваса похвалити. Я йому сьогодні аплодую стоячи, він народив лідера опозиції <laughs> в Самборі, тобто активного спроможного депутата, який не буде мовчати, це 100%, який не буде пускати ситуацію на самоплив, бо вже дістали, не мається на увазі його, а це вже починає діставати остаточно ціле місто. І, я думаю, довкола одного депутата, який є тепер таким джерелом, власне, оцим опозиційним і дуже активним, і дуже спроможним, почнуть об'єднуватися інші, зникне отой переляк в них такий патологічний, ота залежність якимось чином, якщо вона є десь в когось з них. І потрохи-потрохи, я думаю, це середовище, воно буде говорити і діяти щораз активніше. Ось, тобто ми сьогодні можемо говорити про те, що сміття, яким засипав пан Євген нашу центральну частину, воно для громади на майбутнє може дати і деякий позитив, бо є надія, що депутати нарешті будуть депутатами.
Ну, дивіться, як мінімум, воно має вилізти боком, ця ситуація і для одного, і для другого фігурантів цієї всієї сміттєвої історії. Ну, а до правоохоронних органів, до відповідальних органів за навколишнє середовище, екоінспекція, ви, ну, зверніться, якщо місцеві газди не можуть розібратися і, ну, наражають на небезпеку і антисанітарію місцевих мешканців Самбора, то, напевно, треба втрутитись комусь згори. Пане Юрію, дуже, дуже вам дякую, що ви до нас включилися, і дуже хочу, щоб ваша ситуація сміттєва оця вирішилася позитивно на користь екології, чистоті Самбора.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Тому давайте ми будемо контролювати цю історію, стежити за вашими дописами, тримайте Львівську мануфактуру новин у курсі. Дякую.
Дякую, гарного вечора.
Дякую вам теж. І спокійного, і мирного, тихого. Юрій Леськів, журналіст із Самбора, розповів, коли і як може закінчитися сміттєва блокада у Самборі, яка триває вже 12 днів. Ну і